Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім! Дякую, що ви завітали на нашу галявинку. Сьогодні день обіцяє бути дуже цікавим.
Друзі, привіт! Зараз прийде Гошка, і ми почнемо програму "Малюваки".
Так, що ж це взяти? Що ж це взяти? Нема нічого свого. Нема. О, візьму олівці. Так, значить, це мені, це Уляні, це мені, це Поліні. Ну, їх двоє, тому мені належить два, їм по одному. Так, це мені, це Поліні, це у мені, це мені і це мені. Все, поділив порівну.
Поліно, а що це з Гошкою? Може, він захворів?
Можливо.
Так.
Він там щось шукає.
Так.
Гошко, а що ти шукаєш?
О, привіт! <laughs> Привіт, друзі! Привіт, Поліно. А я шукаю мед. Ось. Все. Уляно, Поліно, я йду від вас. Так, що б ще прихопити? О! Візьму стільчик. А що? Я в вашій програмі вже так давно знімаюся, що цей стільчик мій. Так, візьму стільчик, я на ньому мільйони разів сидів, тому він мій.
Гошко, що з тобою? Навіщо тобі це все?
Кажу ж, забираю своє майно і йду від вас.
Чого ж так?
Поліно, ти мене не розумієш. Як ти не розумієш, Поліно, Уляно? Я в душі артист. Чи в душі? Ну, коротше, я йду від вас.
Цирк. Так. А що тут? Тут малюваки.
А що ти там будеш робити?
Як що? Я там буду на лижах кататися, на роликах.
А хіба ти вмієш?
Поліно, та хіба ж то важко? То, звичайно, навчусь, навчусь. А ще я навчусь невдовзі робити сальто назад. А може ще й вперед. І всі люди мені кричатимуть. Браво, Гошка! Ура! А я буду їм кланятись. Дякую вам, дякую. І квітами засипатимуть мене.
А як же ж діточки без тебе?
Ну, то нехай діточки приходять до мене в цирк. Точно. Діточки, приходьте до мене в цирк. От. Ну все, я пішов.
Так що, ти йдеш назовсім?
Так, Поліно, я йду. Йду назавжди. І речі свою прихоплю. Як же я без свого майна? Ну все, арівідерчі.
Пішов Гошка. Так шкода. Що ж він буде робити в цирку без нас?
А мені його зовсім не шкода. Він зрадник. Теж мені в цирк захотів. Уляно, його там посадять у клітку на ланцюг і показуватимуть за гроші. Уляно, що ж нам робити? Як йому допомогти?
Він пішов добровільно. Якщо б ми йому забороняли, то посадили б на ланцюг. А так не можна. Будемо чекати на нього. А коли йому потрібна буде допомога, то допоможемо. Я так хвилююся за Гошку. Як він там без нас? Чи він дійсно робить сальто? А може, його ображають?
Він сам нас покинув і зрадив.
Він ще не зрозумів, що вчинив погано.
Нехай його там навчать, як треба поводитися із друзями. Ще й стілець наш забрав.
Полінко, як ти не розумієш? Він же ж наш друг. Хіба ти його не пробачиш, коли він повернеться?
А він повернеться?
Привіт. Я приніс ваш стільчик. Можна я тут присяду?
Гошечко, Гошечко, як добре, що ти повернувся.
Збоку.
Може, ти голодний, в тебе там не годували?
Зголоднів. Мене там зовсім не годували.
А де ж той меч, що ти з собою взяв?
Полінко, невже ти не бачиш, який він нещасний?
Ну то й що? Сам винен. Ніхто його звідси не виганяв.
Ні. Мене просто хотіли відправити в зоопарк, а не в цирк. Щоб я там сидів в клітці.
І щоб діти кричали тобі «Ура! Ура!»
Полінко, так же ж не можна, він же наш друг.
Гошко, ми дуже на тебе чекали.
Як можна пробачити зраду друга?
А Господь прощає набагато більше. Хочете, я розкажу вам цікаву біблійну історію про блудного сина?
Прямо як про блудного Гошку.
Полінко, не глузуй, а краще послухай історію. В одного чоловіка було двоє синів. Він любив їх і добре виховував. Так вони і жили дружньою родиною.
Коли сини виросли, то молодший чомусь вирішив забрати свою частину майна і піти з дому.
Хлопцеві, напевно, хотілося гуляти, їсти, пити і нічого не робити.
Батько відпустив сина.
Молодший пішов в далекі краї в пошуках кращої долі.
Поки в нього було багато грошей, його завжди оточувало багато друзів. Вони разом весело проводили час за його рахунок.
Так він швидко розтратив всі гроші, залишився бідним, голодним, зникли всі його друзі.
Він до того зубожів, що ладен був їсти свинячу їжу.
Тоді він вирішив піти до батька і попроситися в його будинок хоч наймитом.
Він і справді повернувся. А батько зустрів його дуже радісно, дав йому найкращий одяг і найкращу їжу.
Але старший брат образився на це, бо він ніде не блукав, грошей марно не витрачав, сумлінно працював, але для нього ніколи не влаштовували такого пишного бенкету.
А батько йому відповів: «Ти завжди зі мною, і все моє – це твоє. Треба веселитися, що брат твій повернувся, пропадав і знайшовся».
Ось як батько сильно любив свого сина, і він його простив. Так і Господь приймає і любить своїх неслухняних дітей.
Я теж, як той блудний син, чинив неправильно. Я теж заблукав, теж зробив неправильно і потрапив в халепу. Вибачте мене. Уляно, Поліно, а можна я знову з вами буду проводити програму «Малюваки» на цій галявині?
Гошко, так, ти нас образив, але добре, що ти повернувся. Ніколи не йди від нас, бо ми ж твої найкращі друзі.
Не піду, навіть якщо ви мене будете виганяти.
Ну, от і добре, всі помирилися. Добре, що Гошка повернувся.
Привіт! А ми до вас у гості.
Привіт, друзі! Ми давно на вас чекаємо. Раді вас бачити.
Ми дуже любимо вашу галявинку.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Сьогодні для роботи нам знадобиться картон, ножиці, кольорові олівці, голка або шило, кнопочки, які називаються братси, і нитки. Ми робитимемо ось такого хлопчика. Для початку на картоні намалюємо тулуб, дві руки, права і ліва, і дві ніжки. Далі вирізаємо і розмальовуємо всі елементи. А тепер з'єднуємо всі елементи. Голкою ми проколюємо отвори і вставляємо братси. Цей хлопчик нагадуватиме нам слова батька. Пропадав і знайшовся, помер і ожив.
Для виготовлення саморобки вам знадобиться картон, ножиці, кольорові олівці, голка або шило, нитки, браци.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Нам час прощатися, дорогі глядачі. Та не забувайте нашу галявинку, адже кожного тижня ми чекаємо на вас, щоб дивитися програму "Малюваки". До побачення!
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу maluvaki@hope.ua.